Героям!
Слава нації! Червону калину.
Та, ну ви розумієте, що відбувається. <laughs> Підійшов працівник поліції до виконавців і каже, що надійшла скарга на їхні співи. <laughs> Ну, тому співів поки що не буде. Я сподіваюся, що вони відновляться. Якщо не відновляться, ми вам їх покажемо. Станом на зараз будемо прогулюватися далі. Що то давайте на площу ринок підемо. Все-таки сюди. З цього боку обійдемо. Поки ще видно. Поки сонце не сіло. А ведмедику на сьогодні пощастило. Є якесь оточення навколо нього. Ще трошки сонечка на площі ринок. А так сонце вже буде сідати. День, звичайно, став довшим, але все одно темніє ще дуже скоро. Певно, підемо ліворуч на Друкарську. Теж чути живу музику. Ну, сподіваюсь, що живу. А швидка допомога, бачите, щось трапилось.
Що, рудий кіт? Та, рудий кіт працює, відновив знову роботу. Кафе кондитерська. Який автомобільчик запаркований. Та, ага. Ого, ого. Його й автомобільчиком не дуже назвеш, правда. А галерея пори року. Ми тут проходимо завжди на неї дивимось, не завжди її добре видно. Зараз підсвічено сонце, можна трошки подивитися. Прямо дзига. А в тобі Вірменська теж не дуже заповнена. Подобається мені цей закапелок вірменської. Праворуч дзига. Ну, дзига така, <laughs> як предмет. Домініканський собор видно. Ліворуч прутень. Прутень вже не такий популярний. Взагалі, можна сказати, не популярний. Нікого там нема. Вірменське.